Всім мої вітання! Сьогодні буду фарширувати перець. Кому цікаво, як роблю це я, переглядайте. Так, в сковорідку покришила, висипала покришену цибулю, дві гарні великі цибулини. Тут ось запарила рис. Ставлю, включаю камфорку, вливаю олію, хай піджарюється. А я тим часом буду мити і чистити перець. Так, мию і буду чистити перець. У мене є отака приспособа, дуже класна, яка вирізає зразу все, удаляє. Ну, а тепер поправляю пальцями. Тут жариться цибуля. Наглядаю за цибулею. Зроблю маленький вогонь, щоб успіла перечистити перець. Ці перечистила. Піджарилась цибуля, викидаю моркву в сковорідку із морозилки потерта, щоб швидше.
Накриваю кришкою і роблю маленький вогонь. Висипаю зажарку до фарша. І рис. Так, тепер буду солити за смаком. Перчити, поперчила. І буду перемішувати руками. Перемішала. Ну що, будемо начиняти. Я начиняю руками, бо його тут треба запихувати, відчувати треба ложку, я так не відчую, щоб не поламати саму перчинку. Сьогодні буду працювати на морозилку. А напевно тоді вже як відварю, тоді і викину в інтернет, змонтую.
Ну і так підійшла черга ставити варити. Ложу лавровий лист. Духмяний горошок. Заливаю томатним соком. І солю за смаком. Все. Ставлю варити. Ну, от такі вийшли фаршировані перці.